Пол Персі Гарріс став не першим, а лише третім президентом Ротарі клубу Чикаго у тисяча дев'ятсот сьомому році. Однак саме він був ідеологом його створення, подальшого розвитку Ротарі і розробив основні принципи функціонування організації та став першим президентом Ротарі Інтернешнл. До кінця свого життя він брав активну участь у ротарійському житті, надихав покоління ротарійців і тому за правом вважається засновником Ротарі. Від самого початку Ротарі позиціонувало себе як організація, що покликана служити. Ця ідея служіння користувалася настільки високим попитом, що невдовзі у світі виникла ціла низка подібних так званих сервісних організацій, що копіювали Ротарі. Як, приміром, клуби Лайонс, Киваніс, Раунд Тейбл, Зонта. У своєму виступі на другому конгресі Ротарі у Портленді, Орегон, США у тисяча дев'ятсот одинадцятому році ротарієць Артур Фредрік Шелдон сказав: «Той отримує найбільше, хто найкраще служить». Цей вираз одразу ж перетворився на девіз, який підхопили усі ротарі-клуби. А президент ротарі-клубу Міннеаполіс, Міннесота, США Джордж Гітнер у тисяча дев'ятсот дванадцятому році висловився про суть ротарійського руху і не менш влучно: «Служіння, а не власне я». Саме два ці вирази надовго стали квінтесенцією ротарійської ідеології, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на конгресі у Детройті були дещо модернізовані та затверджені як офіційні гасла Ротарі. Актуальний девіз Ротарі звучить як «Служіння понад власне я».